На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо знайомитися зі звітами у системі керування базами даних Microsoft Access. Опануємо засіб «Конструктор звітів». Не забувайте про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Пригадаємо матеріал минулого уроку. Розглянемо загальний порядок створення звіту за допомогою конструктора звітів. Перше. Вибираємо імена таблиць або запиту, на основі яких буде створюватися звіт. Створюємо порожній звіт і вводимо текст його заголовка. Друге. Вибираємо необхідні поля з таблиць і групуємо записи за призначенням певного поля. За необхідності вставляємо ознаки сортування записів у групах. Третє. Розміщуємо у звіті додаткові елементи керування за необхідності, переглядаємо звіт, надаємо йому необхідного вигляду і зберігаємо із вказаним іменем. Давайте розглянемо порядок створення звіту на конкретному прикладі. Нам необхідно створити звіт на основі таблиць «Магазини» та «Кадри». Із таблиці «Магазини» у звіт включаємо поля «Номер магазина» та «Директор», а з таблиці «Кадри» поля «Прізвище», «Освіта» і «Стаж». Згрупувати записи за значенням поля «Посада» і подати їх у порядку зменшення стажу. Звіт оформити приблизно так, як ви бачите на екрані. Відкриваємо базу даних АТБ. Виділяємо таблиці «Магазини» та «Кадри» і виконуємо команду «Створити конструктор звітів». На екрані з'явиться порожній бланк звіту, структура якого за замовчуванням зображена у вас на екрані. Якщо бланк звіту на вашому комп'ютері має іншу структуру, відкрийте, будь ласка, аркуш властивостей звіту і установіть необхідні властивості. Можна також відкрити контекстне меню звіту і виконати в ньому необхідні команди. Наприклад, якщо відсутній розділ «Верхній колонтитул звіту», то в контекстному меню звіту слід виконати команду «Заголовок. Примітка звіту». Уводимо заголовок звіту. Для цього активуємо вкладку «Конструктор», відкриваємо меню кнопки «Елементи керування» та натискаємо кнопку «Підпис». Установлюємо курсор в область верхнього колонтитула звіту, натискаємо кнопку миші і вводимо заголовок звіту, наприклад, «Працівники магазинів», і натискаємо кнопку Enter.
Відкриваємо розділ «Список полів», якщо він не відкритий у цей момент. Для цього на вкладці «Конструктор» у групі «Знаряддя» виконуємо команду додавання нових полів. У розділі списку полів натискаємо кнопку «Відображати таблиці», якщо вони відсутні в списку. Відкриваємо список полів таблиць «Магазини» і «Кадри», для чого перед іменем цих таблиць установлюємо перемикач у положення мінус. Перетягуємо в розділ «Подробиці» з таблиці «Магазини» поля «Номер магазина» та «Директор», а з таблиці «Кадри» поля «Прізвище», «Посада», «Освіта», «Стаж». Зверніть увагу, що в процесі перенесення полів з'являється група з двох зв'язаних полів. Ліворуч – назва поля, а праворуч – поле для відображення даних. Ці поля в області подробиці можна за допомогою маркерів переміщувати як завгодно. Можна також стандартними засобами змінювати їх розміри. Поле відображення даних можна видалити з області подробиці тільки разом з полем назви, з лівим полем, а поле назви можна видаляти окремо. Для видалення поля слід установити на ньому курсор миші і натиснути кнопку Delete. Але в даному випадку для поставленого завдання поля назв необхідні, тому ми їх видаляти не будемо. Переміщуємо з розділу «Подробиці» в розділ «Верхній колонтитул» сторінки всі поля назв, ліві поля, окрім поля «Посада». Для цього можна скористатися буфером обміну. Відкриваємо контекстне меню поля, яке слід перемістити, виконуємо команду «Вирізати», потім відкриваємо контекстне меню верхнього колонтитула сторінки і виконуємо команду «Вставити». Згрупуємо записи, які будуть включені до звіту. За посадою, тобто за значенням поля «Посада». Для цього на вкладці «Конструктор» натискаємо кнопку «Групування та сортування», яка міститься в розділі «Групування та підсумки». У результаті на екрані в нижній частині звіту з'являється розділ «Групування, сортування і підсумок», у якому виконуємо команду «Додати групу». Висвітляться всі імена полів, що перенесені в розділ «Подробиці». Обираємо поле «Посада», за яким виконується групування записів. В області звіту з'явиться новий розділ «Групувати за посада». Установлюємо сортування згрупованих записів за значенням поля «Стаж», для чого спочатку натискаємо кнопку «Додати сортування», а потім поле «Стаж». Виконані налаштування відобразяться так, як зображено на екрані. Закриваємо розділ «Групування, сортування і підсумок».
Переміщуємо обидва поля «Посада» в розділ «Верхній колонтитул Посада». У поле назви «Посада» вводимо текст «Посада працівників». У розділах «Верхній колонтитул сторінки» і «Подробиці» вирівнюємо в одну лінію всі поля. Остаточно вміст звіту, створеного в режимі «Конструктор», який відповідає завданню, зображено на екрані. Зберігаємо звіт 3 і відкриваємо його в режимі подання звіту. До звіту можна додати необхідні елементи керування, розмістити їх у певному порядку, виділити окремі елементи кольором, товщиною ліній, змінити гарнітуру і розмір шрифту, будь-що. Усі ці операції принципово не відрізняються від аналогічних операцій, які ми виконували в процесі розробки форм.
Розглянемо такий варіант налаштування звіту. Відкриємо звіт у режимі розмічування. Виділимо будь-яке поле і на вкладці «Форма» відкриємо меню кнопки «Форматування елементів керування». Потім відкриємо меню кнопки «Заливка фігури». Відкривається вікно кольорів, у якому слід вибрати необхідний. Цим кольором буде виділено все поле. Можна також підрахувати кількість запитів у кожній групі. Для цього на вкладці «Конструктор» у групі «Групування та підсумки» відкриємо меню кнопки «Підсумки» і виконаємо команду «Кількість значень». У результаті під кожним записом з'явиться відповідне число. Приклад оформлення звіту 3 ви бачите на екрані. Для усвідомлення набутих знань виконуємо практичне завдання. Алгоритм роботи перед вами. Підведемо підсумки уроку, відповівши на питання. Домашнє завдання. Необхідно опрацювати теоретичну частину та завершити виконання практичного завдання. На цьому урок завершено. На все добре!